Не просто е, показувати процес створення якихось робіт, але й е, навіть людям, які не цікавлю, які не займаються, точніше, творчістю, щоб їм було цікаво просто спостерігати за процесом, просто спілкуватися зі мною під час ефірів і з іншими глядачами також під час ефірів. І це допомагає, знаєте, ми таким чином підтримуємо один одного і відволікаємося від тієї реальності. Крім такої взаємопідтримки, ще започаткувала щонеділі малювати на шоперах і дарувати глядачам ці шопери. Вже два шопери мають своїх власників, і наступної неділі буде третій малюватися.